Цей квітень вирішальний для тих, хто подає звітність і веде бізнес. Весняні зміни у законодавстві вже набули чинності, і щодня ми стикаємося з новими питаннями. Як уникнути перевірок, вчасно відзвітувати і не нарватися на штраф? Підготували для вас інтенсивний тиждень вебінарів, кожен день присвячений одній з найактуальніших тем. У понеділок, двадцять першого квітня, розглянемо, чому варто переглянути розрахунки лікарняних прямо зараз і як уникнути проблем із пенсійним фондом. Які ризики несе неоформлений працівник? Що буде, якщо вас перевірять Де Пе Ес чи Держпраці? У вівторок, двадцять другого квітня, зосередимося на тому, як звітувати єдинникам третьої групи у двадцять п'ятому році. Нові строки, нові форми, нові ризики. Що робити, якщо ФОП припинив діяльність? Як сформувати ліквідаційну чи звичайну декларацію в електронному кабінеті? Середа, двадцять третє квітня – день для тих, хто працює з відпускними, електронними документами і податковим розрахунком. Тут усе не так просто, як здається. Від середньої зарплати до строків виплат дрібні помилки часто переростають у великі проблеми. А неправильне зберігання електронних документів може стати підставою для перевірки. У п'ятницю, двадцять п'ятого квітня, ми заглибимось у сферу інтернет-торгівлі та платежів. Чи можна працювати без Пе Ер Ер О? Які способи оплати дійсно безпечні? Чи треба фіскалізувати перекази з особистих рахунків? Ця серія вебінарів – ваш захист від штрафів, помилок і невпевненості. Реєструйтеся за посиланням під цим відео.